Який гарний зелений кросівок. Нормально, нормально. А скільки коштує? Скільки, скільки? Всього-навсього? Що, серйозно? Так треба ж придбати, мабуть. Ні, друже. Спочатку треба огляд подивитися, а вже потім приймати рішення, купувати чи не купувати, зважити всі за та проти, всі переваги та всі недоліки, і лише потім купувати. Зрозумів? Зрозумів? Зрозумів! Ну, так от. Привіт, і сьогодні у нас на огляді кросівки. Ой, а в чому це я? Капець, де я взяв цю футболку? Треба піти перевдягтися. Ух ти, так набагато краще. Привіт! І сьогодні у нас на огляді, оскільки я в зеленій футболці, на огляді будуть зелені кросівки. Ось такі от, які я купував на Розетці приблизно півроку тому. Скажу вам по правді, спочатку я скептично відносився до цієї моделі, до цього вибору недорогого, тому що мені здавалося, що за таку ціну кросівки довго не проживуть і взагалі вони будуть недовговічними. А хотілося б все-таки і не витрачати багато грошей, бо призначення цих кросівок було саме для залу. Тобто мені не потрібні надто дорогі кросівки для залу, щоб там не перед ким не випендрюватися, просто щоб в них було зручно, ну і мали певний вони пристойний вигляд. Ось. На базарі я давно вже нічого зі взуття не купую. Купую переважно або в магазинах, або в інтернеті, зокрема і на Розетці. Асистент, асистент, дайте, будь ласка, чаю, блін. Дякую. Ух, заварка, кріпка. Пишемо? Пишемо. Точно пишемо? Точно пишемо. Отже, чому я саме зупинився на цій моделі? Ну, по-перше, лукавити не буду, це їх ціна. Тобто я шукав саме недорогі кросівки. Недорогі, але не дешеві. Тобто є різниця між дешевою річчю та недорогою річчю. Тобто все одно певними характеристиками кросівки, на мій погляд, мають володіти. Ось. На що я звертав увагу? Ну, по-перше, це на підошву. Тобто я шукав з легкою підошвою. В даному випадку це піна Ева. По-перше, вона амортизує непогано.
Тобто зменшує навантаження на п'ятки, на суглоби, на коліні. Та з іншого боку, вона легка, тобто ноги будуть менше втомлюватися. Ну, бігові кросівки часто роблять саме, в тому числі, одним з компонентів підошви бігових кросівок є саме подошва з EVA. Ось тут саме подошва з EVA. І це мене привабило, відповідно. Але одразу скажу, що ця підошва має як переваги, так і недоліки. Ну, переваги, це, як вже я сказав, це менша вага та амортизаційні здібності, особливо якщо це піна. Ну тут, мабуть, не піна, а просто EVA. Але все одно вона досить м'яка і непогано амортизує. От. Але зворотна сторона медалі м'якості – це те, що вона трішки все-таки стирається. Враховуючи те, що я ходив в цих кросівках, не ходив, а займався в цих кросівках в залі, переважно на вулицю я їх жодного разу не вдягав, все одно вони трішки стерлися, особливо права нога. Ось. От. Особливо права нога. От видно, що протектор, я потім ближче покажу, стерся досить суттєво. Користувався я ними близько півроку. Я їх придбав, якщо не помиляюся, після того, як Чернігівщина була деокупована від російських нацистів. Ось. І з тих пір я ходив в них виключно в зал. Але вона, хоч і протектор трішки стерся, все ж таки подошва не тріснула, не поламалася. Хоча навантаження на неї було суттєве, тому що я займаюся і боксом, і кікбоксингом, і просто веду активний образ життя, бігаю на доріжці, займаюся з додатковою вагою, штангами, і деякі вправи також несуть навантаження на підошву. Це як присідання, наприклад, з штангою або з гантелями. Ось таким ось чином. Ну, давайте тепер ближче розглянемо ці кросівки. Я покажу ближче до камери, як вони виглядають. В принципі, за той час, який я їх носив, вони виглядають не особливо то й поношеними. Ось. В принципі, я переживав, що вони не витримають і місяця, тому що ціна занадто, ну, невелика. Але все ж таки це продавець безпосередньо розетка, не маркетплейс, а саме розетка. І все-таки, мабуть, магазин трішки дбає про свою репутацію і не постачає відвертого бракованого товару неякісного. Ну, по крайній мірі, мені такого особливо не траплялося за весь час користування цим магазином. Хоча у кожного можуть бути свої тут питання до нього. У мене поки що все було при це нормально. Відносно. Ну, за винятком невеличких якихось нюансів. Ось таким ось чином.
Ну, розповідай про кросівки, розповідай, розповідай. Отже, покажу вам кросівки зблизя. Отже, покажу вам кросівки зблизі. Отак вони виглядають. Так, ніде не порвалась, лише отут трішки по краю подошва не відірвалася, але от чуть відслоїлася, але не порвалася. Тобто, ну воно і зрозуміло, бо тут така клейоночка, і вона не надто міцна за визначенням. От. Так, з цього боку все нормально. Ось підійшла. Так, от таким чином вона за півроку в залі протерлася. Тобто з одного боку вона протерлася, з іншого боку все-таки вона м'яка і заради навантаження, зменшення навантаження на суглоби, я вважаю, що краще пом'якшу підошву, щоб брати собі. Ось, це Ева. Ось такий ось колір. Всередині п'яточка, тут часто в цьому місці матерія відривається, але в цих кросівках бачимо все на місці. Так, подивимося другий кросівок. Ось, так, тут все взагалі ідеально. З іншого боку теж ідеально. Але це ліва нога. А оскільки я займаюся боксом, кікбоксингом, то найбільше навантаження лягає на задню ногу, на толчкову ногу. Нога, від якої відштовхуєшся. Тому цей лівий кросівок взагалі майже ідеальний. Ось. А правий тут трішки є. Я ще не помітив, раніше це навіть не помічав. Але от я з того боку пальцем просунув, дірки там немає. Тобто лише клейоночка оця потріскалася. Ось. Але цього, звісно, навіть не видно. Якщо ви так вдягаєте їх, цього взагалі майже не видно. Дірки там немає. Тобто підошва не відірвалася. Не відірвалася від тканини, від м'якої основи. Ось. Лише тут ця клейонка потріскалася. Ось таким ось чином. Так, ось розмір. Розмір тут, на жаль, 14. 14, здається. А тут на другого. Ось тут зберігся розмір. Оце мій розмір, якщо кому цікаво. Який саме. Ось. Ось таким чином, 44-й. Та, не 14, 44-й. Європейський 44-й розмір. Ось таким ось чином. Made for EU.
Горить, палає техніка ворожа, руські кораблі дити. Гей-гей!
Отже, це був огляд чудових зелененьких кросівок з інтернет-магазину «Розетка». Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде більше контенту стосовно спорта, околоспортивного обладнання. Звичайно, буде трішки політики, мабуть. Я не можу втриматися, щоб не обсудити якісь нагальні теми стосовно російського вторгнення, вторгнення російських нацистів в Україну. Дякую за увагу. До побачення. Скажи пока. Пока!
Русский корабль, де ж ти? Гей, гей!